Всім привіт-привіт. Сьогодні хотів поговорити з вами про всякі штучки-дрючки. Не знаю, о боже. Щось в мене то трансляція починається, то закінчується, щось таке. Привіт, штучки-дрючки. Привіт-привіт. О, бач, вже ти є. Таша, як справи? Бач, ти під'єдналася до моєї YouTube-трансляції. От, я просто хотів сьогодні поговорити про всякі медичні штучки-дрючки, про всяке таке, подивитись, що які будуть питання, чим я можу вам допомогти, що я можу вам розповісти, які цікавинки мені вам розказати. Тому що насправді зараз в медицині відбувається дуже багато чого цікавого і нових моментів. <laughs> А я вчора записував, до речі, можеш подивитися на моєму YouTube-каналі, вчора я записував відос про їжу і про похудання. Там не дуже прям багато інформації, але є свої моменти з приводу того, як і що робити. Як зробити дефіцит калорій і, в принципі, щось таке. От, якось так. З приводу дуже цікавого в медицині. В медицині прямо зараз є бум дуже цікавих штук. О, дякую. В медицині є дуже багато цікавих штук, насправді зараз, і особливо це стосується різних серйозних патологій, таких як онкопатології, там прям дуже-дуже багато цікавих штук. Можна побачити, почути, взнати. Воно, звичайно, дуже дорого вартує, але мій останній experience в роботі дозволяє мені розказати вам то, як і де можна ще лікуватися, окрім України, і як можна лікуватися за кордоном, які є можливості лікування за кордоном для українців безкоштовні, які є за власні кошти, як працюють клініки по безкоштовним варіантам і так далі, і так далі. Є насправді дуже-дуже багато всього.
де можна подивитися, де можна це дізнатись. Я не буду тут робити рекламу ніяких платформ, сайтів і міжнародних туристичних агенцій, які займаються даними штуками, тому що я насправді зараз вийшов з цього бізнесу, слава тобі Боже, на даний момент, тому що трошечки я втомився від того, це достатньо важко працювати в медичних, особливо продажах. На взагалі мій канал називається як «Медичний менеджмент», і ви можете подивитись і попитати мене, що робити з цим взагалі, з медичним менеджментом, тому що насправді це дуже така тонка грань, тонка тема, в якій є дуже-дуже багато чого цікавого, тому що насправді такого, як медичного менеджменту, його насправді не існує. Ну, тому що тут поєднання медичний і менеджмент, тут вже якісь там заплутані штуки, тому що менеджмент – це керівництво або управління чимось, і медицина, в медицині теж є дуже багато менеджерських штук, але ми так це не називаємо. Ми називаємо це начмед, завідділення, старша медсестра, головна медсестра, щось таке. Але дуже-дуже багато приватних медичних клінік займаються і медичними продажами, і піарами, і рекламою, і різними моментами, і у них є цілі там сейл-відділи, які займаються медичними продажами. І взагалі медичний продаж – це прям специфічна штука. Якщо ви навіть погуглите, ви не знайдете інформації з приводу того, прямо медичний продаж, як це робити і що це робити. Ви знайдете кучу різноманітного відео з приводу того, як можна продати, що можна продати і навіщо продавати, але не то, що стосується медицини. Тому що я насправді працював дуже довгий період часу в медичних продажах і навчався дуже багато чому. І насправді ввести в своє життя, як медичні продажі, ввести щось таке зв'язане з безпосередньо медициною і як це впливати, тому що продажнических таких прийомчиків, їх дуже багато, там вплинути на біль, виявити потребу, знайти корінь проблеми, там дати попробувати і ще тисячу різних варіантів, якими можна маніпулювати і діяти на продажі, але в медицині це працює <clears throat> не зовсім так. Прям не зовсім так. Навчився я дуже багато чого останнім часом за останні 2 роки моєї роботи.
Я не буду казати, де я працював, той, хто мене знає, той, хто знає, де я працював. Я не хочу про це говорити то тільки тому, що я не хочу давати нікому рекламу. Тому що насправді в мене канал YouTube маленький, але в мене є достатня кількість підписників в Тіктоці, і мені би не хотілося б розвивати цю тему по типу того, що там є така енна компанія. І от я нікого нічого не рекомендую, я нікого нічого ні на що не скаржусь. Компанія як компанія, як зазвичай, нічого сверхъестественного. Так от, з приводу, напевно, почнемо говорити з того, щоб поговорити, як українцям можна дістати безкоштовне лікування за кордоном, як це зробити, на що треба звертати увагу, і як так робити, щоб ви все-таки отримали це найскорше. Перше питання заключається в тому, що якщо ви хочете отримати то або інше лікування за кордоном безкоштовно, вам треба мати статус в тій чи іншій країні. Якщо ви вже маєте статус в тій чи іншій країні, то ви можете спокійненько туди